Мотор, який люблять і ненавидять одночасно. один Z Z F E, легенда двохтисячних, один і вісім літра, алюмінієвий блок, ланцюг В В Т І. Ставився всюди, де можна притулити. Corolla, Avensis, Celica, RAV, Matrix, Pontiac Vibe. Роки виробництва з дев'яносто восьмого по дві тисячі сьомий. Чого люблять його? Легкий, економічний, тягне добре, алюмінієвий блок, тонкі стінки, дорівнює низька вага, мінімальний опір. Для свого часу топовий інженерний хід. Конструкція проста. Один распредвал замість двох. Менше тертя, менше деталей. Витрат пального теж менше. Ресурс при нормальному догляді триста-триста п'ятдесят тисяч, інколи чотириста, якщо мотор не вбивають. А тепер мінуси. Їх знають усі. Масложор. До дві тисячі п'ятого року перші поршневі кільця були економ-версією, маленькі маслозйомні отвори, швидко коксувалися. Результат — літр на тисячу. Класика жанра. Після дві тисячі п'ятого Toyota переробила, стало краще, але репутація так і залишилась гуляти по інтернетах. Алюмінієвий блок дорівнює одноразовість. Офіційно не точиться. Тонкі стінки. Але в Україні ми точимо все. <laughs> Надовго вистачить, залежить від майстра. Не любить перегрівів. Пішла температура, упала герметичність, мотор почав пастися. Особливості. Ланцюг Г Р М після двох тисяч починає дзвеніти. Маслонасос чутливий до оливи. Датчики В В Т І потребують чистої оливи. На рав чотири були задири. Але то не мотор винен, то власники забували міняти мастило. Чому один Z Z F E все, все рівно люблять? Бо він економний, простий, дешевий у ремонті, ідеальний для людей, які просто їздять і не думають. Вердикт від Анатолійча. Цей мотор живе довго, якщо не жлобитися на мастило. І він віддасть свої триста-триста п'ятдесят тисяч без сліз. А якщо ти заливаєш раз у двадцять-тридцять тисяч, сам перетворюєшся на любителя доливати каністрами. Ти потім пишеш на форумі: "Тойота вже не та". Підписуйте, я ще розповім.